Нарцис – це один з найбільших ранньоквітучих рослин. Вони масово розпускаються у квітні-травні. Квіти нарцисів часто вирощують на зрізання, адже будова рослини така, що на квітконосах немає листя, і тому зрізання квітів не шкодить ані самій рослині, ані цибулині. Нарциси квіти настільки різноманітні на вигляд, що висадивши на ділянці кілька різних сортів, ви зможете отримати яскраву мальовничу різнобарвну клумбу. До того ж різні сорти розцвітають у різний час з проміжком у два-три тижні, тому ваша клумба буде довго радувати вас цвітінням. Квіти нарцисів бувають різних форм, прості і махрові, мають різну будову квітки. Селекціонери продовжують виводити нові сорти, що мають все нові й нові відмінності. Саме поєднання різних ознак і дало таке розмаїття сортів нарцисів. Нарциси поділяються за терміном цвітінням на ранню, середню і пізньоквітучі. Терміни посадки нарцисів з кінця серпня і до кінця жовтня. Вибираєте місце для посадки нарцисів сонячне або напівтінисте. Розміщуємо групами, інтервал між посадками залежить від візуального ефекту, якого ви хочете досягти. І при посадці в ряд великі цибулини розміщуєте на відстані десять-дванадцять сантиметрів одна від одної і дрібні від п'яти до семи сантиметрів. Після висадки відразу потрібно пролити. Волога стимулює їх виробляти коріння. Після відцвітання нарциза листя ще довго залишається зеленим. Це дозволяє цибулині інтенсивно нарощувати коріння і набиратися сил для зимівлі, адже максимальне накопичення поживних речовин цибулиною відбувається саме через коріння. Нарциси не потрібно щорічно викопувати. Вони відмінно ростуть на одному місці три-чотири роки, але після закінчення цього терміну їх краще все ж таки розсадити, оскільки навколо материнських цибулин утворюються цілі сім'ї діток, яким стає все тісно. Крім того, після викопування і поділу цибулинних сімейок ви отримуєте багато повного посадкового матеріалу, адже кожна дітка здатна стати повноцінною цибулиною і дати квітку.